Всім привіт! Сьогодні з вами Єва. Я не знаю, чи мене буде чути, але думаю, буде мене чути. Тому зараз ми будемо робити наш дім якийсь, тому що я хочу зробити якийсь дім, тому що в мене от оцей дім новий мені не подобається, тому треба нормальний дім якийсь, тому що це дуже якийсь такий, ну, трошки такий. Ну, мені, коротше, не подобається цей дім. Я робила б оцей, ну, теж таке собі. Хоча я би зробила б отакий дім. Давай ми ще трошки подивимося щось. Ну, оце буде така база, знаєте. Тому ми, ну, тут такі вже. Робимо оцей. Він у нас буде коло цієї ж самої. Заходимо в перший поверх. Тут у нас три поверхи. І я маю вже оски. Вже маю всіх майже, тому, ну, вже всіх маю. Я вже зробила пару одягів, тому це дуже прикольно. Я буду виставляти це на ютубчик свій. Так. Така хатка, типу, от там третій поверх. Я вже буду робити перший, я саме буду робити це з верхнього починати, другий, потім другий, потім перший. Я вже як маю, типу, в думках, як в мене буде розпланована хата. Така в мене буде якби кухня зразу з вітальною, тому такий у нас другий поверх, ну це вже така трошки база. Ой. У нас третій поверх. Виглядає, ну, другий поверх, ну, тільки два поверхи, а так третій поверх є. Першим ми будемо робити для моєї оски. Сам. Така буде лайтова хата. Я не знаю, чи мене добре чути, але вибачте, якщо мене не такі в мене одяги є. Оцей самий перший. Оцей. Ой, бляха, я не тут зайшла, вибачте. Ну, я покажу своїх персонажів. Це ще просто версія дитини, ну поки що вона маленька. Тому я просто вже її зробила. Це моя оска. Її звати Ліда. Це мама Жаня. Ой, боже. Це мама Марія. Ну і тату, як ви думаєте, Джейк. Ну, такі типу ім'я. А поки що маленьку я ще не придумала, як звати, пишіть мені в коментах. Поки що, ну, типу, от мене це якби плеймод, тому, типу, от. Це, типу, якби плеймод. Тому не зважаємо уваги. Виходимо звідси. Я оце трошки сюди поставлю, тому що, ну, мені так незручно.
Поки ми заходимо, вот така от, що це за тітка? Поки що це вона, оця от дівчинка. Поки що це вона. Потім буде оця от дівчинка. Поки що ми сосочку ми добренькаємо. Так, окей, тут нам теж незручно так, тому не одяг, от все. Ага, тепер мені так тут незручно. Добре. Ми викидаємо цей сундук. Це таке теж викидаємо. Далі це у нас отака от красиве ліжечко. Я думаю, зробити якісь обої краще, тому що це вже, ну, таке вже не лізе, типу. Я би зробила от такі би бантики. От, дуже красиві бантики, мені дуже подобаються. Ще є отакі бантики. От. Ну, давайте зробимо отакі бантики. Все, це такий наш вибір. Далі нам треба йти до спальні. Спальня це така от. От. Так. Мені дуже подобається тут колока тим, що вау, робимо отаку штучку. Добре, давайте далі беремо. Тут робимо рожеве все, тому що вона дуже любить рожеве. Тут Ліза дуже просто улюблює всякі рожеві штучки. Я би поклеїла би якісь щось таке, типу, ну, це вже не актуально. Ой, я зараз зупиню відео. Бантик такий. Я переміщу трошки відео сюди, щоб, ну, мені так просто буде трошки зручніше. Все. Ну, з цього в мене поки що все забрали. Далі ми йдемо в, ой, та, ванну кімнату, як це говорять. І нам тут треба буде взяти косметичку. Таку косметичку. Я думаю, що щось треба взяти буде. Щось таке прикольне. Ой, щось мені не дуже попало. Потім буду думати, що тут таке. І ось таку штучку. Це такі більш дівочі справи. Я ще попробую зробити, якщо ви дуже, ну, якщо ви захочете, я вам можу. Це буде пару частин, ну, типу, одну кімнату, один поверх я буду робити одна частина, такі чотири частини буде. Три частини. І якщо ви захочете, я зроблю навіть свій власний магазин тут. Ну, типу, те, що я магазин, там я просто зроблю його своїм. І я думаю, вам сподобається. Ну, якщо ви хочете, так, можу зробити. Я думаю, можна. Ну, то все. Поки що розкладую. О, господи, це духи були. От сюди. Я думаю, оцю штучку теж сюди можна. Все, закриваємо. Поки що у нас отака кімнатка вийшла, но така собі. Мені не сильно подобається, тому давайте візьмемо наш одяг. Це оцей її одяг. І оцей одяг її буде.
Поки що ми її отак от. <gasps> Я викинула. Звичайно. Так. Поки що все. Ну і на цьому всім па-па. Хоча, всім па-па.